СкельнийМонастир села Розгірче – це не просто історична пам'ятка, а справжній скарб культурної спадщини України. Його унікальність полягає в гармонійному поєднанні природної краси скелястих утворень та рукотворних творінь людських рук, що протягом століть вдосконалювалися монахами. Розташований на південно-східній околиці села Розгірче Стрийського району Львівської області, монастир виник у надрах пісковикових скель, що утворилися мільйони років тому. Саме природні умови сприяли виникненню тут перших монастирських келій. Монахи з покоління в покоління вдосконалювали та розширювали печерний комплекс, створюючи справжнє підземне місто. СкельнийМонастир Розгірче лежить на висоті чотириста сорок три метра над рівнем моря. Це скелясті виступи пісковиків заввишки до двадцяти п'яти метрів, що утворились більше сімдесяти мільйонів років тому на дні Палеогенового моря. Кам'яний лабіринт відслонення Вигородського пісковика завширшки п'ятдесят метрів тягнеться серед буково-смерекового лісу зі сходу на захід майже на чотириста метрів. Точна дата заснування монастиря досі залишається предметом наукових дискусій. Однак археологічні знахідки свідчать про те, що перші чернечі оселі з'явилися тут ще в середньовіччі. Перші згадки про монастир відносяться до другої половини п'ятнадцятого століття, ймовірно, сам монастир був розбудований в тринадцятому-чотирнадцятому столітті. Сучасні дослідження вказують на те, що скелі використовувалися ще з язичницьких часів як місце поселення чи сховок. Сучасний монастир – популярна туристична місцина. Скелі використовувалися ще в язичницькі часи, про що свідчать сліди на скелях, а також виявлене тут у тисяча дев'ятсот дев'яностому році землеробське поселення на городищі, датоване восьмим-сьомим століттями до нашої ери. За переказами селян, сам монастир був чоловічим. Ймовірно, що його засновниками були монахи, що втікали із поруйнованого в тисяча двохсотих роках татарами Києва та інших селищ Київської Русі. Ченці, які вижили, дісталися цих земель, як вважають дослідники, знайшли непримітно важкодоступну місцину та видовбали у скелях свій монастир. Монахи в більшості вели мовчазний спосіб життя, тобто не спілкувалися між собою. На свята до них могли приходити селяни, звичайно ж, з їх дозволу. Ще відомо, що монахи продавали мед з пасіки, що знаходилась недалеко, аби заробити кошти. Довкола монастиря росли ягоди та гриби, якими монахи харчувалися. Сам скельний масив знаходиться у підніжжі хребта на його північному схилі, тому монастир, розташований на пагорбі серед лісу і в двохсот метрах від південно-східної околиці села, був важко доступним для нападників. Скельний комплекс складається із двох частин, власне основної, із приміщеннями у породі та двох менших скель.
Віддалені від головного комплексу на п'ятдесят метрів, ці дві скелі утворили вузький прохід у схилі та були такими собі воротами. Поміж тих воріт веде стежка до основної скелі. У товщі основного скельного масиву вибито три печери, які розташовані на двох рівнях. На першому два приміщення, а на другому, до якого ведуть сходи, одне приміщення. Дослідники вважають нижню велику печеру житловою кімнатою, до якої примикала комора, а верхню печеру – монастирською церквою. Келії мають різні розміри, від невеликих ніш до досить просторих приміщень. Найбільша з відомих келій має розміри близько вісім цілих два десятих на сім метрів. Архітектура монастиря вражає своєю простотою та функціональністю. Кожна келія, кожна каплиця – це результат тривалої та кропітливої праці. Монахи створили досить ефективну систему вентиляції, яка забезпечувала свіжим повітрям навіть найглибші підземелля. У монастирі були обладнані колодязі та цистерни для збору дощової води. Стіни деяких келій прикрашали фрески та розписи релігійного змісту. Скельний монастир у Розгірчі, як і багато інших стародавніх місць, оповитий ореолом таємничості та легенд. Ось декілька з найвідоміших легенд. Чорні монахи. Легенда про чорних монахів, що населяють печери монастиря в Розгірчі, є однією з найзагадковіших і найпоширеніших серед місцевих мешканців. За легендою, чорні монахи – це духи колишніх ченців, які провели все своє життя в монастирі, віддавшись служінню Богу. Після смерті їхні душі не покидають улюблене місце і продовжують охороняти його. Одягнені в чорні ряси, вони бродять по печерах і ходах монастиря, стежачи за порядком. За переказами, чорні монахи дуже ревниво ставляться до своєї обителі і не терплять сторонніх. Вони вважають, що будь-який сторонній вторгнення є порушенням їхнього спокою і образою пам'яті померлих ченців. Тому ті, хто наважується відвідати монастир пізно ввечері або вночі, ризикують зустрітися з цими таємничими охоронцями. Чарівна вода. Місцеві жителі вірять, що джерела поблизу скельного монастиря в Розгірчі освячена і має особливу силу. Вважається, що вона здатна зцілити не лише фізичні недуги, а й душевні рани. Легенди розповідають про безліч випадків, коли люди, які пили воду з цього джерела, одужували від невиліковних хвороб. Існує повір'я, що регулярне вмивання цією водою може уповільнити процес старіння і зберегти молодість. Місце, де б'є джерело, вважається священним. Люди приходять сюди помолитися, попросити здоров'я і благополуччя для себе та своїх близьких. Закляття. Існує легенда про те, що на монастирі лежить древнє закляття. Деталі закляття можуть відрізнятися в різних версіях легенди. Часто згадується, що воно пов'язане з охороною скарбів, які нібито заховані в глибинах монастиря.
Той, хто намагатиметься знайти ці скарби або порушить спокій духів, що охороняють монастир, зазнає страшної кари. Інша версія стверджує, що закляття пов'язане з якимись древніми ритуалами, які проводилися на території монастиря. Ці ритуали могли бути спрямовані на захист монастиря від ворогів, але з часом вийшли з-під контролю і перетворилися на прокляття. Скельний монастир села Розгірче – це місце, де поєднуються історія, релігія та природа. Це свідчення незламного духу людини, яка змогла створити справжнє диво в надрах скель. Відвідавши це місце, можна відчути себе частиною історії та доторкнутися до таємниць минулого. Чи бували ви у подібних місцях? Розкажіть про них. Нам буде цікаво про це почути. До зустрічі, друзі!